Ніколи стільки не брешуть, як під час війни, після полювання і напередодні виборів, попереджав залізний канцлер Німеччини Отто фон Бісмарк. Вітаю, друзі! От і Володимир Олександрович Зеленський, балотуючись на посаду президента України, написав чудову передвиборчу програму, яка б мала б сподобатися всім українцям. Судячи з усього, найвеличніший політичний діяч сучасності тоді мало вірив у свою перемогу, тому не зупиняв польоту фантазії, обіцяючи українцям все, про що вони могли тільки мріяти. А яка різниця? Виконувати ж цю програму все одно не доведеться. Тому гуляй, душа, ада нету. Я розповів вам про Україну своєї мрії. Україну, де стріляють лише салюти на весіллях та днях народження. Україну, де відкрити бізнес можна за годину, отримати закордонний паспорт за 15 хвилин, а проголосувати на виборах за одну секунду в інтернеті. Де немає оголошень «Робота в Польщі», а в Польщі є оголошення «Робота в Україні». Де в молодої сім'ї є один клопіт – обрати квартиру в місті чи заміський будинок. Де лікарі та вчителі отримують реальну заробітну плату, а корупціонери – реальні строки. Де недоторканними є карпатські ліси, а не депутати. Де бабця отримує гідну пенсію, а не інфаркт від рахунку за комуналку. Де підставою призначення на посаду є розум, освіта, талант і совість, а не те, що разом хрестили дітей. Де дороги є, а дурнів немає. Це Україна реальної і здійсненної мрії, Україна найближчого майбутнього, Україна, в яку повертаються, Україна, якою ми будемо пишатися та цінувати, а решта знати і поважати. Україна, з якої не поїдуть наші діти. Одразу хочу вас запевнити, іду на один термін, щоб змінити систему заради майбутнього. Торгувати принципами, репутацією, країною для збереження влади не стану. Буду чесним і відданим Україні та передам її в руки нового покоління політиків.
Для меня это цель. Не вижу преград. Сделаю все, что могу. Приведу умных людей. Не справлюсь, уйду. Поэтому иду на 5 лет. Поэтому и предлагаю один из первых законов, закон про импичмент. Мы много спорили с ребятами. Да подожди, какой закон про 5 лет? Ограничения. О чем ты говоришь? А вдруг получится? Нет. Нельзя в нашей стране, пока в Украине, в нашей родной стране, в Украине, нельзя давать возможность никому на первом сроке, во время первого срока думать, что ты будешь делать дальше, через 5 лет. Работай сейчас, здесь и сейчас, твори историю, делай все, что можешь.
Ну і що ми отримали по факту? Що із написаного асами піару, чи то пак піарасами 95-го кварталу президент Зеленський виконав?
Може, настав кінець епохи бідності? Чи ми всі врешті-решт стали свідками кінця епохи брехні? Чи простий учитель в Україні став жити як президент, а президент як простий учитель? А як щодо його обіцянки не балотуватися на другий термін, бо він йде лише на один? Не чую! Ау! У 2024 році Володимир Олександрович відмовився підводити підсумки свого першого терміну перебування на посаді президента України. Мовляв, оскільки перший термін триває і ще не закінчився, то підводити підсумки поки що зарано, одним словом, не на часі. Але оскільки, за словами Володимира Олександровича, тепер кожен із нас президент, то я вирішив допомогти найвеличнішому політичному діячеві сучасності в підведенні підсумків його першої президентської каденції, надавши слово народному депутату України Олексію Гончаренку, який з недавніх пір освоїв нову для себе професію завуча школи з виховної роботи.
О, привіт! Ви знову тут? Це щоденник Володимира Зеленського. Ну що, подивимось, які оцінки заробив наш президент. І так, що тут в нас? Основи демократії. Двійка. Відповідальність. Двійка. Демобілізація. Ех, двійка. Комунікація з народом. Двійка. Виконання обіцянок. О, тут взагалі катастрофа. Двійка. Незалежність антикорупційних органів. Двійка. Прозорість влади. Двійка. Чесність. Ви все зрозуміли. О, а отут найцікавіше. Жахлива поведінка на посаді гаранта, схильний до узурпації влади та ігнорування Конституції. Батьків до школи. Схоже, Володимир Зеленський провалив цей термін. Адже з такими оцінками в наступний клас не переводять. Ви часто кажете: Олексію, давайте дамо йому ще один шанс. Давайте залишимо Зеленського на другий рік. Ви же вмієте перевиховувати. А я вам відповім: таких учнів ми на другий термін не залишаємо. З 1 вересня, Володимире Олександровичу, другого шансу не буде.
Як на мене, то це найкраще привітання з Днем знань для Володимира Зеленського. Хочу подякувати народному депутату Олексію Гончаренку за люб'язно надану можливість ознайомити вас з ним.
Але це привітання важливо ще й тим, що нагадує нам, українцям, про головну проблему, яка по-справжньому хвилює президента України Володимира Зеленського. А саме, як здобути перемогу? Ні, це не те, про що ви подумали. Не про перемогу у війні думає Володимир Олександрович. Всі його думки про іншу перемогу, а саме про перемогу на президентських виборах. Тю, скажете ви, які вибори, війна на дворі? І будете неправі, бо війна то біда для простих українців. А для президента Зеленського війна є приводом для узурпації влади і забезпечення можливості для своїх посіпак, так званих дефективних менеджерів, якомога довше грабувати знекровлену Україну. Здавалося б, а в чому проблема? Як показує соціологія, довіра до президента Зеленського постійно тримається в діапазоні 60-70%, тобто в середньому двоє з трьох українців довіряють йому. Для чого хвилюватися? Так то воно так, казав Шельменко денщик, тільки те є, як його, трішечки не так. Бо в результатах соціологічних досліджень, які кожного дня з самого ранку приносять Володимиру Олександровичу для ознайомлення, є один тривожний момент, про який не люблять розповідати українцям зазвичай словоохочі позитивні блогери Банкової. Свет мой зеркальце, скажи, да всю правду доложи. Я ль на свете всех милее, всех румяней и белее? Саме так в російській сказці о мертвой царевне і семи богатирях щоранку запитувала зла мачуха у мудрого і чесного люстерка. Ось і наш зелений російський тандем на Банковій у складі Володимира Зеленського і Андрія Єрмака кожний ранок розпочинає зі свіжої соціології. Що день прийдешній їм готує? Ты, конечно, спору нет, ты царица всех милее, всех румяней и белее, до певного часу відповідало люстерко. І тим самим на весь робочий день підвищувало настрій нашій зеленій цариці чи то пак президенту Зеленському. Після ранкового позитивного звіту соціологів найвеличніший політичний діяч сучасності з чистою душею йшов до спортзалу збільшувати потужність своїх біцепсів і трицепсів або ганяв шарика на тенісному столі з Кирилом Тимошенком. Одним словом, займався важливими державними справами. Але одного квітневого дня 2022 року все змінилося. В той день нічого не віщувало біди. Всемогутній завгосп, як завжди, приніс свіжу соціологію. Володимир Олександрович вже традиційно, швидше по інерції, запитав: «Ну что там, Андрей, мы снова впереди планеты всей?»
Але замість усмішки і підбадьорливого «Конечно!» умивальників начальник і мочалок командир лише хмуро глянув на стос листків з цифрами і показав їх найвеличнішому політичному діячеві сучасності. Недобрі перечуття охопили Володимира Олександровича. І коли він розгорнув аркуш з написом «Рейтинг кандидатів у президенти», його начебто блискавкою вдарило. Як? Як таке може бути? Ты прекрасна, спору нет. Но царевна всех милее, всех румянее и белее, одного ранку несподівано заявило чарівне люстерко. Свіжі соціологічні дані квітня 2022 року показували, що рейтинг молодої царівни, тобто головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного, перевищує рейтинг президента Зеленського. Це була катастрофа. І не можна ж сказати, що Володимир Олександрович втратив пильність. Протягом перших 3 років своєї каденції він старанно працював над тим, щоб зачистити електоральне поле, на якому не повинно було залишитися жодного конкурента. Ну а коли розпочалося повномасштабне вторгнення, то конкурентів не залишилось навіть в ефірі. Скориставшись військовим станом, Володимир Олександрович виключив з ефірного мовлення канали, які належали опозиції, замінивши їх єдиним марафоном з єдиним всенародним улюбленцем на екрані, тобто собою. Ну а з ким же ще? Першою жертвою ревнощів Зеленського став пес Патрон, якого до пори до часу крутили на єдиному марафоні. Але врешті-решт навіть його довелося звідти прибрати, бо, як стверджують злі язики, рейтинг пса Патрона почав наближатися до президентського. Про що Андрій Борисович по секрету розповів своєму патрону, тобто президенту, що начебто патрон, ну той який пес, почав виявляти нездорові політичні амбіції, і не виключено, що на президентських виборах може скласти конкуренцію найвеличнішому політичному діячеві сучасності. Після цього пса патрона негайно прибрали з ефіру від гріха подалі. Ну а з рештою конкурентів зелений тандем продовжував розбиратися за класичною схемою, відпрацьованою ще за часів Кучми Януковича. Проти лідера опозиції Петра Порошенка порушили плюс 100-500 кримінальних проваджень, а на додаток ще й ввели превентивні санкції, заборонивши йому заходити в порти України на авіаносцях. Водночас вся зелена медіаобслуга Банкової щодня волає про величезний антирейтинг п'ятого президента і що у нього немає жодних шансів перемогти на майбутніх президентських виборах. Поведінка зелених по відношенню до Петра Порошенка нагадує поведінку героїв бородатого радянського анекдоту, пам'ятаєте? Вчителька на уроці атеїзму каже: «Діти, Бога не існує! Давайте всі разом крикнемо у небо: Бога немає!»
Діти кричать, аж раптом вчителька бачить, що Вовочка стоїть мовчки. Вона йому: чому ж ти мовчиш? А він відповідає: якщо там нікого немає, то навіщо кричати? А якщо там хтось є, то навіщо псувати стосунки? А й справді, якщо у Петра Порошенка величезний антирейтинг, і в нього немає жодних шансів перемогти на президентських виборах, то для чого тоді весь цей лемент? Навіщо витрачати стільки сил і грошей на дискредитацію цього, як вони кажуть, збитого льотчика? Диваки. Проте найяскравіше кліпове мислення владного зеленого тандему проявилось у спробі знівелювати рейтинг молодої царівни, головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного. Як там далі у Пушкіна? А царевна все ж милее, все ж румянее и белее. Делать нечего, она, черной зависти полна, бросив зеркальце под лавку, позвала к себе чернавку. И наказывает ей, сенной девушке своей, весть царевну в глушь лесную и, связав ее, живую, под сосной оставить там, на съедение волкам. Ну, ви зрозуміли. Щоб нівелювати рейтинг генерала Залужного, Володимир Олександрович відправив його ні-ні, ні в яку не в глуш лісную, а прямісінько в Лондон, послом України у Великій Британії, сподіваючись на те, що час все розставить на свої місця і українці швидко забудуть того, чиїм іменем вони пов'язували порятунок країни в ті страшні лютнево-березневі дні 2022 року. Але не так сталося, як гадалося. Український народ не тільки не забув генерала Залужного, він до цих пір вважає його рятівником країни і висловлює йому найвищий рейтинг довіри, вищий навіть за президентський. Ось чому на Банковій вже давно втратили і сон, і апетит. От що їм робити, щоб залишитись при владі? І ось уже вдруге всемогутній завгосп зустрічається в Лондоні з генералом Залужним і вдруге обіцяє йому півцарства за коня, тобто перше місце в списку політичної сили Зеленського в обмін на відмову від балотування на президентських виборах. Втім, вже вдруге Андрій Борисович отримав гарбуза від генерала. Валерій Федорович повідомив, що не збирається під час війни обговорювати будь-які політичні плани. А ось після закінчення воєнного стану, в разі прийняття ним рішення йти в політику, він першим про це повідомить всемогутнього завгоспу. А поки що даруйте. Ось вам Бог, а ось порог. Як на мене, то це позиція справжнього державника, людини, вихованої на старих традиціях. Спочатку думай про батьківщину і лише потім про себе. Що різко контрастує з позицією нинішніх нових зелених облич.
Виникає просте запитання. А чи потрібен нам президент, який не виконав жодної передвиборчої обіцянки, узурпував владу, позбавив інституційної спроможності державні інституції, Верховну Раду, Кабінет міністрів, правоохоронні органи, суди, переслідує опозицію, незалежні ЗМІ, одним словом, будує в Україні Росію 2.0. А давайте з цього приводу послухаємо думку Андрія Володимировича Парубія, який нещодавно загинув від рук рашистів. Можливо, його слова змусять задуматися тих, хто після 6 років провального президентства найвеличнішого політичного діяча сучасності продовжує підтримувати президента Зеленського, який вже давно став пересидентом.
Він привів цю команду. Він несе відповідальність і за Бужанського, який сьогодні демонстративно зневажає героїв, які 6 років тому полягли. І тому нам чим швидше треба вийти з тої великої ілюзії, в яку нас ввів серіал «Слуга народу», в той великий обман, який, на жаль, відбувся минулого року в Україні. Ми маємо це переосмислити. І тут важлива позиція не тільки політичних сил, не тільки політиків, важлива позиція і митців, і філософів, громадських діячів, які змогли би пояснити, що ця влада є небезпекою для України. Бо, на моє глибоке переконання, чим швидше Зеленський піде з своєї посади, тим краще буде для України, тим легше ми зможемо захистити Україну від Росії.
Чим швидше Зеленський піде з своєї посади, тим краще буде для України. Тим легше ми зможемо захистити Україну від Росії. Ось так. Краще і не скажеш. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!